Цей феномен відносин між Трампом і Путіном, я думаю, що на цю тему будуть десятки, якщо не сотні книжок написані через певний час. Тому що, ну точно, це такий феномен, він навіть вже не політичний, він психологічний, і там багато чого намішано.
Так. Пояснити з здорової точки зору, до якоїсь логіки, це неможливо. Коли мене запитують, кажу, я не знаю, як це пояснити, тому що от буквально два слова, нормальна позиція Трампа щодо Ірану, вона зрозуміла, і та ж сама історія.
Ні, ну, да, логіка зрозуміла.
Да, він же мав би бути так відноситися і до Путіна, як до Хаменеї. Ні, абсолютно.
Ні, ну є різниця, а ні, от я б сказав, є дві, насправді більше чинників, але от два чинники, які відрізняють історію з Іраном і історію з Росією.
Будь ласка.
По Ірану було помітно, я чув про це з різних джерел, що ставлення республіканців і самого Трампа до Ірану було вкрай ворожим, вкрай ворожим. Вже після обрання Трампа президентом, десь наприкінці минулого року і на початку цього року, і до інавгурації Трампа, і особливо після, я і від деяких наших колег про це чув, і від американських колег, перефразовуючи Сімонян, у неї є фраза «в московських гостиних», да, там обговорюють. Так от, в вашингтонських кулуарах тільки й говорили на початку року, що ще трохи і Трамп жахне по Ірану. От були такі очікування. Іран сприймався, ну, головний конкурент, головний, скажімо так, суперник – це Китай, безумовно, для американців, але головний ворог, якого було бажання знищити, це був Іран. До Росії такого ставлення немає. От до Росії є розкол і у республіканців, і в команді Трампа, в його адміністрації, хтось то прихильники домовленості з Путіним, і, на жаль, вони зараз домінують, вони більше впливають на Трампа, і сам Трамп от під впливом Путіна теж схиляється до цього. Але і ті, хто критично ставиться до Росії. Ну, класична рейганістська позиція: Росія, да, геополітичний суперник, це країна, яка знаходиться в історичній конкуренції з Сполученими Штатами, тому Росію треба стримувати. От дві протилежні позиції. І саме це, я думаю, обумовлює зависання Трампа в ставленні до Росії, зокрема і в питанні санкцій до Росії. Тому що от Ліндсі Грем відстоює позицію, що треба тиснути на Росію, і відповідно його законопроект. Я думаю, що в адміністрації теж є деякі люди, які підтримують цю позицію, хоча більш обережно. А інше навпаки, що треба з Путіним домовлятися. Зараз, до речі, по Ірану це проявилося. От несподівано оця група МАГА, Вони почали критикувати втручання США в війну проти Ірану. Вони кажуть, це не наша війна. Як раніше казали про Україну, що це не наша війна, да, а зараз про Іран. Да, тому що от це такий, я б сказав, стерильний ізоляціонізм. От все, ми маємо закапсулюватися тільки.
Ну, те, що ви говорили, що Трамп – це не про війну, буквально ви 3 дні тому.
Да. От я думаю, що... Але, знаєте, от зараз Трамп, він теж різний. Да, він не про війну, от, але в той же час тут же нібито з'являється примара завершення війни, що Ізраїль може виграти цю війну. Так воно чи ні, так я зараз не коментую, але, ну, очевидно, є перевага зараз на нинішньому етапі війни у Ізраїлю.
Ну да. Ага.
Ізраїль домінує в повітряній війні. І, можливо, у Трампа з'явилася думка, як колись робили американці на фінальному етапі війни, Перша, Друга світова війна. Приходять американці, забезпечують перелам війні і отримують лаври переможця, головного переможця.
Ми не проти, будь ласка, я особисто.
Да, я думаю, що да, ми якраз не проти. Да. І, до речі, це, можливо, хто зна, можливо, це додасть рішучості Трампу, може, це позитивно на нього вплине.
Так.
Да. Але от якраз та група, яка була ядром трампізму, МАГА, вони зараз проти цього. І оце стало несподіванкою для Трампа, тому така була різка реакція на інтерв'ю Такера Карлсона і на самого Такера Карлсона, коли він з Стівеном Бенноном розмовляв, і коли вони висловились проти цієї війни.
Да, це дуже несподівано, відверто кажучи.
Так що це новий сюжет, який з'явився, але те, що Трамп любить лаври, неважливо, знаєте, там або головного миротворця, або переможця, оцей парад засвідчив. А тут, знаєте, з мінімальними зусиллями, але давайте теж переможемо в цій війні. Однак, от те, що не ухвалили рішення на тому засіданні Ради національної безпеки, яке відбулося в Вашингтоні, якраз от після повернення Трампа з Канади, я думаю, теж свідчить про те, що в команді єдності немає. А раз немає єдності в команді, Трамп не ухвалює рішення. Хоча, я думаю, доведеться в найближчі дні.
І це нам трішки да, залишає надії. Пане Володимире, я хотів ще з вами на завершення одне питання обговорити, наскільки ми зможемо лаконічно.
Да.
Стало відомо про те, що нині НАТО засекретять дані про надання військової допомоги Україні. Це заява генсека Альянсу Рютте після зустрічі із Зеленським. Подібна заява вже була від Фрідріха Мерца. Він також говорив, що засекретять.
Мгм.
Ну, якщо говориться про НАТО, то, можливо, навіть і Сполучені Штати Америки будуть в секретному варіанті якомусь передавати нам якусь допомогу. Ну, звісно, мене теж це викликає посмішку, з огляду на те, як Трамп себе поводить, але все ж таки, Що стоїть за цим? Готовність надати більше зброї, не дратувати Росію, чи справді уже НАТО, як я думаю, не буде нам нічого передавати? Ну, хоча, якщо говорити про пакети допомоги, які вже оголошені Європою, то допомога буде надходити. Бо я, ви знаєте, тут гублюся. Таке складається враження, що тепер ми будемо давати стільки, щоб Україна воювала якомога довше. Принаймні, Європа зацікавлена в цьому.
Дивіться, да, ну, все ж таки ми допомогу, воєнну допомогу отримуємо напряму від конкретних країн НАТО. НАТО не є інститутом, який надає нам пряму воєнну допомогу. Він надає нам послуги певні, консультативні, там в різних трастах, які ще до війни створювалися, там нові інституції з'явилися, зараз працює Рада Україна НАТО. Ну, тобто, скоріше, це функціональне сприяння, а не воєнна допомога. Однак, от це рішення, я б сказав, воно таке соломонове, воно вирішує майже всі проблеми. Воно дуже, дуже вигідне. От я думаю, що і Мерц, чому Мерц на це пішов? Ну, ми знаємо, що Німеччина один з головних донорів України. Фактично, після США була другим, зараз я думаю, що серед країн вона на першому місці. Але там допомога розділяється. От зараз є дані Кільського інституту економіки, що по воєнній допомозі трохи випереджає Велика Британія по обсягах воєнної допомоги, але якщо враховувати ту воєнну допомогу, яка йде не тільки від Німеччини, але через Європейський Союз, але німецька допомога, то тут Німеччина беззаперечний лідер.
Угу.
Але оскільки йдуть дискусії, зокрема і в коаліції, яка зараз при владі в Німеччині, я нагадаю, в соціал-демократів там є і крило, яке проти допомоги Україні.
Так.
Ну, не прямо, вони не трампісти і не орбаністи, вони так більш стримано, але такі пацифісти, майже пацифісти.
Угу.
От нещодавно був такий відкритий лист від групи ну, відомих і достатньо впливових соціал-демократів. Тому це зважена позиція. Вона знімає провокативність цієї теми. Немає інформації про обсяги воєнної допомоги, нема що обговорювати. Вигода ще й в тому, що, знаєте, це маскує і збільшення воєнної допомоги, і, можливо, зменшення, да.
І зменшення.
Тобто це всіх влаштовує. Якщо зменшення воєнної допомоги, ну, де-факто таке може бути, хоча б тимчасово, то нема приводу для критиків, для тих, хто за Україну, хто вимагає збільшення допомоги.
Угу. Угу.
А тих, хто проти, теж нема приводу для критики. Да. І я думаю, що для Марка Рютте це теж ідеальна ситуація. Марк Рютте, він
Особливо для Марка Рютте, перепрошую, да, він <laughs> полюбляє там замазати, примазати все.
Ні, ну, дивіться, ну, для нього зараз головний пріоритет зберегти хоча б часткову присутність США в НАТО, хоча б однією ногою в НАТО, в Європі. Ну, ми ж бачимо, да, Трамп, ну, скажімо так, з певними негативними емоціями ставиться до цих от спільних інституцій. Велика сімка і раніше у нього викликала роздратування, і зараз ми це побачили. І до НАТО у нього неоднозначне ставлення. Тому Марк Рютте бореться за те, щоб Трамп залишився. І оскільки ця інформація буде зашифрована, чудово, і американців це влаштовує, і це не дратує Росію. І ще один важливий момент. Оскільки зараз буде ухвалюватися рішення про збільшення оборонних витрат країнами НАТО до 5%, там 3,5 прямі оборонні витрати, 1,5 на інфраструктуру. Але що важливо для нас, допомога Україні може, воєнна допомога Україні може зараховуватись як частина оборонних витрат. Нам це вигідно, але інформація буде засекречена. Хто скільки дає, невідомо. Тому і <laughs> волки ситі, і овці целы, як люблять сказати в Росії.
Головне, щоб цієї допомоги нам було достатньо, тому що це от, да, так,
Да, от головне це, да. Ні, ну, про це точно ми будемо домовлятися, над цим ми будемо працювати, це наш життєвий інтерес, і це інтерес, ну, як мінімум, частини європейських країн, які розуміють, що зараз саме допомога Україні – це їх безпековий інтерес. Так що, я думаю, тут якраз суттєвих негативних змін не буде. Проблеми є з Штатами, з Трампом, от головні проблеми саме на цьому напрямі. Але те, що ця інформація буде засекречена, я в цьому зради не бачу. Навпаки, це влаштовує майже всіх. І, зокрема, з точки зору воєнної логіки. Я оцей аргумент теж визнаю. Тому що коли раніше, ну, по Рамштайну, от давали буквально весь перелік того, що надається, слухайте, ну всі військові говорять, ну це ж для Росії розкладка, яка зброя у нас є, проти чого, ну яку зброю нам надають, як проти цього можна діяти росіянам, що використовувати. Ну і відповідно це також свідчення того, які тактичні варіанти застосування цієї зброї можуть бути з українського боку.
Так, погоджуюсь.
Так що навіщо розкривати це? Тому я позитивно ставлюся до цього рішення. Ну а Марк Рютте хай бореться за Трампа. Побажаємо йому в цьому успіху.
Єдине, я особисто що хотів би, щоб хоча б оголошували об'єм загальний, тому що цифри – це дуже важливо, щоб не було так: ми вам щось дали, ну а скільки то колись ви дізнаєтеся.
Так. Да.
Да, це дуже.
Тому що це от ризик приховування зменшення допомоги.
Так.
Да. Тут це дійсно ризиковано. Я думаю, що тут можуть знайти спільний компроміс, тим більше, що і ми будемо щось озвучувати, і ну, ми ж бачимо вже певну традицію, коли відбувається зустріч двох президентів або лідерів країн, то завжди оголошують пакети допомоги. Це як демонстрація партнерства, солідарності з Україною. Тому я думаю, що тут якраз принципових змін не буде.
Ну, це дуже добре. Наші застереження, вони важливі.